Толку. Наразі бачу машину з звичайними номерами, і хлопці в даному випадку щось від мене вимагають. Одна людина в військовій формі, дві людини в чорній формі поліцейській.
А, ми вас теж попереджаємо, дивіться, ну як ви як це представимо?
Не представилися. Ну, тому що.
Попереджаємо вас, що згідно статті сорок закону, е, закону України про національну поліцію попереджаємо, що зараз буде вестися відео, відеозапис нашої з вами розмови.
Хлопці, я набираю воду зараз. Це... Чого ви в дворі приїхали на оцій машині? Якщо ви приїжджаєте на ось такій машині, ви взагалі ніякого права не маєте. Я вас взагалі і, в принципі, слухати не збираюсь. У вас має бути виконавчий якийсь е, указ, розпорядження, е, мають бути занесені, занесені в розпорядження від коменданта, мають бути занесені ваші фамілії.
У військових є, у військових є наказ коменданта.
Ну, вперед.
Да, наказ коменданта, конечно, есть.
Хлопці, так не робиться, розумієте? Ви як, як людолови, просто по, по дворам ходите, збираєте людей.
Ми не збираємо, ми перевіряємо документи.
Я на больничному зараз працюю, працюю, і ви мене зараз е, як людолови ловите.
Документи перевіряємо.
Ви що, шуткуєте?
Ми не вас не ловимо, ми перевіряємо.
Ідіть прокурорів половіть.
Ми перевіряємо ваші документи.
Нема в мене документу, я за водою вийшов. Ви що, шуткуєте?
Розуміємо, так кажемо, що назвіть себе, подивимося, що
Я назвав себе, вас має бути в базі, Заїка Олександр Олексійович. Третій Уманський Р Т Ц К. Чого ви з ними не маєте зв'язку?
Число, дата, рік народження.
Яка різниця? Я один Заїка Олександр Олексійович в цьому світі.
Добрий день. шістнадцять наказ коменданта.
Що наказ коменданта?
Ну, ви ж просили.
Ну,
Де ваші, де ваші фамілії?
Ось моя фамілія.
вот третій.
Хто такий третій?
Я сейчас покажу.
Я другий.
Ковтяга Вадим Дмитрович.
Сейчас покажу.
Окей. Що в цьому наказі написано? Які ваші вимоги?
Бабушка впала.
Тож да, вона просто так не падає. Морите людей, чесно, не розумію навіщо.
Ну як це можете? Я, аби люди всі приходили, обнов- обновляли повністю дані і все робили як згідно закону.
Я діловод в третьому відділенні Р Т Ц К Уманського району. В чому питання? Я вам дав фамілію, чому ви до сих пір не знайшли?
Ну, у, м- у мене ж то не видно, він перевіряє.
Нам треба для вашої ідентифікації число, дата, рік народження.
двадцять нуль вісім вісімдесят сім.
Якщо ви працюєте, то ви ж повинні знати.
Я не працюю, я пройшов повністю всі ці проходження. Планове завдання групи оповіщення. Доставка. Оповіщення військовозобов'язаних здійснити у період з сьомої до оповіщення.
Я так, а ми що?
Ну, ви, ми ж ми кажемо, ми ж вас не, не забираємо.
Ну, оповістили, дякую. Ну, я вам дав інформацію, все.
Ми ще зараз подивимося, тоді вже будемо повіщати.
Потім скажемо, які у вас недоліки. Я повістимо вас, які у вас недоліки.
Окей.
Правильно?
Оповістіть, бо ж, може, я не знаю, я ж майже в резерві не знаходжусь.
Ви ж кажете, ви кажете, тим більше, тому що ви кажете, що ви Мицькому РТЦК.
Да.
Ділово.
Є.
Ну так прописали мене.
То ви ж самі знаєте роботу, то чого ви?
Ну, а так що ви до мене? Я вам дав інформацію. У вас має бути ця інформація.
Просто щас, щас вони подивляться, якщо...
Дайте я воду наберу.
Та, будь ласка, я вже
Що це знаходиться? За ІК чи за ІК?
Заїка.
За ІК.
Боже, це, ви знаєте, мені нагадує тридцять, тридцяті роки, у людей хліб забирали, воду забирали там, дерева різали, блядь. А ви біля авто, для, від, біля водоканалів, блядь, стоїте і пасетеся. Ви що, прикалуєтесь, мужики? Вам не стидно?
Хто пасе? Хто пасеться? Ми заїхали в двір.
Ми приїжджали.
Заїхали вони в двір. Просто так. Тут, мабуть, терористи знаходяться, блядь, в двір треба заїжджати.
Ми перевіряємо всіх чоловіків віком до вісімнадцяти.
Та вам скоро, вам скоро не буде кого перевіряти, хлопці. З вашим набором.
Знаєш, реально.
Загально.
Чого ви не там? Ви давали присягу? Пункт двадцять, пункт двадцять чотири поліції.
Всі давали, всі давали, всі давали, всі давали.
Закону про поліцію. Чого ви не там? Ви В Л К пройшли? Ви хворі?
Конечно, пройшли.
Ви хворі?
Я придатний.
То й чого ви не там?
Придатний. А чого ви вирішили, що ми не там?
Я зараз із остеохондрозом, заболівший, ні разу зброї в руках не тримавши і не поступив, бо не, не давав взяток в Київський інститут внутрішніх діл.
А чо, а чого ви вирішили, що ми не там? А що? Дивіться, хорошо. Дивіться. Хорошо.
Я не поступав, тому що з мене взятку просили.
Дивіться.
Ви, мабуть, дали її, ви її, мабуть, пройшли.
Ну, ні, у мене просто мозгов більше, ніж у вас.
Зрозумів.
Да.
Зрозумів вашу поведінку.
У вас всі порушники, хлопці.
За ІК.
Олександр Олексійович.
У вас всі порушники.
Давайте не будемо.
Зачекайте, будь ласка.
Куди зачекати?
Ну зачекайте.
Що, які питання?
Ну, перевіряють у вас документи зараз.
Олексійович.
Перевірять все, ідіть собі займайтеся своїми ділами.
Ну, в розшуку.
А якщо, а якщо в розшуку, то що?
Ну, вимушені вас доставити до Т Ц К.
Вимушені доставити? Ви мені судове рішення дайте для розшуку. Яке судове рішення, що я в розшуку? Будь ласка. Це єдиний документ, який підтверджує, що я в розшуку.
Напишете пояснення.
Та я зараз готовий усне пояснення дати.
Я з'явилася за повісткою.
Ви не маєте права мене вести, тому що я можу дати усне пояснення. Составляйте протокол затримання.
Да, будемо складати.
один сорок один один чотириста сімдесят. Третій відділ Уманського Т Ц К та С П.
Ну, які питання?
Начальник третього відділу.
Я контакти дав, до мене завжди можуть дозвонитися.
Начальник третього відділу.
В розшук теж?
Я ще, я ще їм позвоню, вони перезвонять.
Да, ви в, ви в розшуку за ухиляння від мобілізації.
Де це написано в судовому рішенні? Скажіть мені, будь ласка.
Ні, ну я вам кажу.
Я місяць назад заходив в резерв.
Ну це, це, ж, це ж ад, адмін.
Це ви знаєте, я можу створити свій додаток, айтішник, і ро- ці клоунські ваші рішення створювати власноруч.
Це ж можете, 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 можете.
Де доказательства, що я в розшуку? Де судове рішення?
Причому тут це, адмініст...
Ми в якій державі живемо?
це, це адміністративний розшук, це не кримінальний.
За це затримується людина, якщо вона в адміністративному розшуку?
Звісно, для складання адмінпротоколу.
Я по якій статті?
двісті десять один, ви порушили правила військового обліку.
Ну так складайте зараз протокол.
Да, будь ласка, в машині протокол немає.
Ну так я піду зараз воду занесу додому, а потім ви составити протокол.
Ну, легко, легко, якщо потрібно.
Будь ласка. Це вже взагалі по- по-свинськи виходить.
Ні, ніхто ж вам не каже, що це добре. Складаємо за порушення правил двісті десять один. Просто ви так возмущаєтесь, як будто що, що, що зроблено не так. Ви знаєте самі, що
Я не знаю, що я в розшуку. Якби я знав, я б звернувся в Р Т Ц К Муминський, а не ваший.
так можете звернутися, ні?
Бля, чим ви займаєтесь, пацани? Я в шоці з вас. Вас ж тоді будуть всі проклинати. Вас ж будуть всі проклинати.